Суб'єктивно оцінюючи вартість рішення судового процесу в Україні, звертаємо увагу на наступне. Судовий спір – це змагальний процес, де дві або більше сторін використовують всі можливі ресурси для перемоги над опонентом, де окрім судових зборів та адміністративних витрат необхідні витрати на: перше. Залучення адвоката, що є найбільш затратна послуга процесу з дуже великим розбігом, може починатись від консультації в 50-500 доларів та доходити до щорічного супроводження справи в суді від мінімум 1 тисячі доларів для фізосіб до мільйонів доларів для супроводження великих корпорацій. Друге. Нерідко знадобиться залучення судового експерта, висновок якого зазвичай складає більше 150 доларів, а в складних питаннях може перебільшувати і 10 тисяч доларів. Третє. Деякі справи потребують залучення інших спеціалістів, які працюють окремо або разом з судовими експертами, наприклад, володіють спеціальним лабораторним обладнанням або особливим досвідом. Також варто звернути увагу на наступне. Найрозповсюдженіша помилка – це вважати, що робота державних експертів завжди дешевше, ніж недержавних. По-друге, справи найуразливіших верств населення потрапляють переважно в цивільні та кримінальні процеси, які найчастіше стикаються з складностями оплати судових експертиз. По-третє, експертизи в адміністративних та господарських процесах переважно значно дорожчі та перевищують 1 тисячу доларів. Четверте, деякі судді нерідко намагаються вплинути на вибір місця проведення експертизи, хоча вибір місця проведення експертизи в першу чергу покладається на сторони спору. Для всіх буде добре побачити коментарі досвідчених адвокатів під цим відео.